Вітаю на каналі pro UA haxball. Давно не було розборів, вирішив, що треба хоча б регулярно раз в пару тижнів по одному розборчику запускати. Може, не найцікавішому, але я думаю, в принципі, культура розборів своїх матчів, вона має бути обов'язково. Отже, дивіться, дві команди, червоні, там Малі, Олег, Пепсі на воротах, бачите, проти команди синіх. Ну, де Вертухан, типа наш любимий ФКДК, який робить тільки качественні муви, і ваш pro UA haxball дружбан. Давайте для початку, давайте ще в невеликому темпі подивимося, хто що в цій команді робить вообще. Потому що, ладно, Вертухан роздуплився, ФКДК отримує м'яч. Дивіться, ФКДК отримує м'яч, в нього є можливість віддати одразу пас. Ну, типу, пас, я розумію, всі бачать, да, вот пас, блядь, пас. Замість того він робить що? От питання, людина грає в haxball, блядь, більше, ніж живе. Типа, і він замість того просто тримає м'яч. Тримає м'яч, тримає м'яч і віддає пас на Вертухана. Це дуже повезло, що цей чувак Татиро, оцей, він чомусь вирішив, що йому теж треба в ворота, тому що, типу, одного pro UA haxball в воротах не можна лишати. Він вирішив, що йому теж треба стояти тут. Так, якщо він стояв зразу як нормальний гравець, перекрив би Вертухана, от він летить, дивіться. От, тому чуваку не обов'язково, блядь, летіти от сюди. Типа, ну просто не розуміє, що відбувається. Він бачить, що ФКДК націлений, блядь, в ближню штангу, все, в цього чувака просто переклинює, і він, блядь, летить в ворота, тому що він остання надія цієї команди, тільки він зможе відбити, блядь. Треба закривати от пас, не людина оця от просто летить в ворота. Ну, коротше, потім він в чат буде виписувати, що він, типу, грає краще всіх. Але, типу, розуміння гри, типу, і довіра до своїх тіммейтів, ну, просто нульова вообще. Летить в ворота і, виходить, залишає Вертухана. Вертухан робить... Що робить Вертухан? Добре, подарували Вертухану м'яч, дивіться. Дивіться, яку конфету чуваку видають. Вот, пожалуйста. Він робить екстрабаг. Екстрабаг тут реально дуже важлива вещь, тому що без екстрабага зараз оцей чувак зараз би його забрав м'яч. Так, цей чувак бачить екстрабаг і він думає: єбать копать, Вертухан робить екстрабаг. Це просто машина, блядь. Нахуя це екстрабаг? Прийняв би м'яч скоріше, може віддав би на ФКДК, може щось би зробив. Ні, робить екстрабаг. Хорошо. Далі він підіймає м'яч. Дивіться, як підіймає м'яч Вертухан. Треба підняти М'яч, от він знаходиться отут, м'яч отут. Тепер він знаходиться отут, м'яч отут, і вже рядом з ним гравець. Питання, для чого було тратити от цей от момент, коли в тебе м'яч, вокруг тебе, блядь, нікого нема, на те, щоб стукнути м'яч і проїбати його. Ну, типа, ну, це людина, яка відповідає за свої дії. Окей, давайте далі. М'яч в КДК набиває м'яч. Дивіться, знову. Типа, граємо в якісний haxball. Пацани вміють грати в haxball, тому вони не тіряють м'яч. Куди може віддати ФКДК м'яч, коли він в нього тут? Може вивернути, плюнути от сюди, тому що тут видно, що є зона і найближче до цієї зони pro UA haxball. Можна сунути скидочку на маска, маск підлетить, забере, але ми м'яч не втрачаємо. Можна віддати якось пас, наприклад, на Віртухана придумати. Благо, цей чувачок, який оцей от на тяпу, він знову влітає, типу він стояв, стояв з Віртуханом, потім він вирішує, що він має вийти в ворота і відлітає сюди. Тут відкривається оця щолочка, і дивіться, треба дати пас вот так вот, вот так вот, або якось вот так вот. Питання, як віддає чувак, який управляє своїм м'ячом на 5 з плюсом? Правильно, він віддає в малі. Типа, в малі віддає пас. Типа людина шарить за контроль м'яча, він тренування мої явно не проходив, тому що, ну, віддавати пас в малі замість того, щоб віддати своєму, це не зрозуміло, зачем це робити. Віддає пас в малі. Так, Віртухан знову попугав пацанів екстрабагами, постояв, забув м'яч. Отлично, в КДК перекриває м'яч, видає точний пас. Питання, це точний пас. Дивіться, у Віртухана є досить багато часу, щоб прицілитись. Куди краще віддати пас от гравцю от в цій позиції? По нижньому борту, прямо в корпус або чуть-чуть вище. Типа, питання для знатоків. От ви опорник, стоїте на опорі, вам, блядь, є три паса. Ви ж своїм м'ячом класно управляєте, ви вмієте віддавати пас, куди вам треба. Ви віддаєте куди? Правильно, сама неудобна зона, тобто віддай сюди, він підлітає, б'є ворота. Віддай в корпус, він приймає, б'є в ворота. Віддаєш сюди, Віртухану треба розвернутися, набивати, піднімати, екстрабаги. Ну, це ж Віртухан, він не, ну, типа, він буде ліфт робити, понятно, буде щось питатися, тут щось придумати. В КДК, зачем ти робиш замість удобної гри в одне касання, робиш гру, коли Віртухану потрібно ще 3 секунди тратити, щоб з цим м'ячом розібратися в цьому углу. І при тому Віртухан не вміє нормально піднімати, він просто його, ну, типу, потеряє. Дивимося далі. Знову м'яч в КДК. Я не знаю, що там буде далі, хоча я бачу, що, виходить, знову можна пас віддати Віртухану, можна розвернутися. Маск тут потерявся, блін, чувак, ми граємо в haxball, ми вже в тому кутку вже 20 секунд стоїмо. Стій тут, нахрена ти стоїш, блядь, в своїх воротах.
Так, ФКДК, правильно. Єдиний варіант, щоб віддати либо Вертухану, либо Коржу, либо на самий худой Маску, ФКДК віддає Малі. Прям от питання. Це людина вправляється своїм м'ячем. Він може потім казати людям, типа, в чаті, що чуваки, да ви не понімаєте, блядь, я вмію пасуватися, я вмію набивати, я все вмію, просто не вийшло, блядь. 4 з 4 моментів ти даєш не хайскілові, а чисто такий low-level pub, чисто в сторону кудись плюнути м'яч. Окей, давайте далі. Тут далі у нього знову м'яч. Вертухан, скидочка, отлична скидочка. ФКДК. Ну, пожалуйста, ФКДК, блядь. Ну ти ж бачиш, що от. Ну тут же опять видно, куди треба віддати пас. Дивись, от тебе м'яч. Вот питання, вот игрок 1, вот игрок 2. Типа, вот між ними малюєш відрізок. Вот, типа, не можна бити от в цю точку. І от сюди не можна бити. Оце от погана зона от за цією лінією, ця вся зона хірова. Все, що близько до цієї лінії, буде важко прийняти, тому що цей чувак буде підлітати прямо під м'яч, під любу точку він буде підлітати. Єдине місце, коли тут можна віддати пас для того, щоб це було безпечно, це, пожалуйста, дай за спину мені от сюди, вот, ти кидаєш от сюди от в борт цей вонючий м'яч, я його приймаю. Не треба давати, блядь, супер топових пасів, якщо ти їх не вмієш, не розумієш. Ні, але все ж таки дивись, ми от стоїмо в такій позиції, і він віддає пас, от якщо проводимо лінію, прямо всередину, так, щоб його зразу перекрили. Хорошо, його перекривають. Питання, куди я буду віддавати? Мені що треба робити з цим м'ячом? Я, очевидно, підлітаю максимально до нього і в один клік його клікаю, щоб він десь дропнувся от сюди, от до тебе. Ти маєш, типу, летіти далі на м'яч. Ні, ти зупиняєшся, понимаєш, ти віддаєш хреновий пас і, типу, і не розумієш, що мені немає що з ним робити. Ну, типу, це зараз буде рандомний виліт. Пожалуйста. Окей, що далі робить? Ну, ладно, це позиціонка, типу, виходить, м'яч у Малі, і тільки потім він вирішує бросатися. При тому, що тут, ну, супер очевидно, що, ну, типа, Малі віддає легко, вот такий пас, вот такий пас. Ні, нахрена ти бросаєшся? Стій з цим чуваком, стій вот тут в зоні, ви 2 в 2 будете відбирати м'яч. Нахрена ти полетів перекривати, вообще не ясно. Перекрив, перекрив, окей, давайте далі. Маск, ну теж пас. Ну, типа, ну блін, ну диви, в тебе м'яч. Що там, не було часу прицілитися з пасом? Дивись. Наче прийняв та був. Можна було б дати кудись от сюди, в корпус. Ну, бляха, ну опять видають паси не туди, а потім питання, а чого ти не достаєш ці м'ячі? Ну, тому що ж ви пас видаєте, ну, типа, в нікуди. Як я маю грати, коли немає пасів?
Так, хто це вибив цей м'яч? Ніхрена собі, це виглядає на гарний пас. Ліонель Пепсі вибиває сюди. Опа, отлично. Так, ну тут, виходить, я одразу, коли приймав, я бачив, що по лінії вже Малі перекриває. Типу, як би я не віддав пас, Малі все одно буде трошки раніше. Тому я вирішив, ладно, дам, ну, типу, на вірочку всунув отак от перед Малі, щоб Малі не достав, може, Віртухан достане. Трошки перетягнув, бачите, Малі, ну, в міліметр не достає, Віртухан далеко. Ну, проблема. Але, тим не менше, якби я залишив м'яч нашої команди. Залишаю м'яч в команді. Віртухан з м'ячом, Віртухан робить скидку, отлично. ФКДК пас за спину. Хорошо. Не, ладно, півбіди. Ну, нехай, типа, ну, конечно, очевидно, тут просився, вот наконец-то тут просився пас, дай в корпус пас, я його вдарю зразу. Типа, дай трошки переді мною пас якось, ну ні, видає пас на спину, типа, то треба за спину дати, він не дає, то, ладно, дав супер сейвовий пас за спину. Типа, я хорошо, що роблю з м'ячом, приймаю м'яч, віддаю Віртухану в простріл. Ну, понимаешь, там, в принципі, простріл буде важкий, тому що вся команда суперників в штрафній, ну ладно. Окей, забрали м'яч, там щось потолкалися, Віртухан з м'ячом, ой, ВТК в КДК з м'ячом віддає пас. Ну, непоганий пас в м'яч. Ну, Ізі Малі перекриває. Чого я стою? Бачите, я стою заклікнути, значить, я хотів відмітити те, що пас, ну, типу, не найкращий. Чому? Дивіться, він розвертається на Віртухана. Ну, ладно, тут таке. Угу. Так, хорошо. Граємо далі. Обороняємося. Як ми обороняємося? Получається, ми з Віртуханом стоїмо, як то кажуть, офсайд АФК на подсосі. Я в якийсь момент розумію, що ми це робимо, підлітаю за Малі, перекриваю. Так, далі, виходить, м'яч у суперників. Опа, дивіться, м'яч у ФКДК. Блять, ну що це опять таке? Ну нахіра ти це робиш? Диви, все, в тебе м'яч. Ти, блядь, вот, дивись, якщо лінію провести, вот, ти на м'ячі перший. Ти можеш легко корпус свій от сюди от засунути, Даянг тобі не помішає. Ти отак просто засовуєш м'яч, і ти відкриваєшся, отак в тебе буде два можливості паса. Що ти робиш? Набиває, набиває. Чувствяк. М'яч чувствує просто по-божески. Окей, дивимося далі. Так, ФКДК. Ладно, пацани якось віддефуються.
Ладно, тут, конечно, в чому тут була проблема? Давайте, як то кажуть, хто винен? Чий гол? До Маска потрапляє м'яч, його пресують вообще двоє. І Де Янг, виходить, перекриває нижній борт. Маск робить все правильно, він просто, як то кажуть, спльовує м'яч вниз, щоб не перед собою, тому що є гравці, які будуть старатися в щолочку попасти, в малі пробити. Маск робить все на 5 з плюсом просто. Він просто віддає м'яч вниз. Вот. Тільки чомусь ФК... Давай подивимося, чого фкдк десь проспав цей момент. Вот, фкдк стоїть тут. Вот. І він щось зупиняється. Дивіться, блядь, людина стоїть. Нас аж пушать 3 в 1, типа 3 в 1, чувак стоїть, просто стоїть. Опорник, блядь. Підлітай, ти встигаєш спокійно підлітати от сюди і перекрити всі паси. Ні, ти стоїш, дивишся, фотографіруєш чи що. Я тобі відеозапись скину, подивишся. Окей, давайте далі. Гол пропустили, дуже обідний гол, звісно. Так, пацани розводять. Каже, там щось происходит. Чат виключити, чат мішає. Окей, гарний пас. Гарний пас на супер нападаючого. Ну, пас, звісно, класний. Бачите, в мене одразу рефлекторно скидка на опорника, тому що, ну, вот треугольник. Опорник не має стояти вот тут, типа. Якщо йде пас сюди, то опорник підтягується вот сюди. І в мене йде скидка на цього опорника, щоб віддали, тому що тут зараз оцей один чувак, оцей один малі перекриває вас двоїх, понімаєте? Я якщо навіть прийму буду розвертатися, то він стане і все перекриє. Через то я не розвертався, зразу скинув. Хоча, понятне діло, що то я дурний, тому що скидати в пустоту це, ну, це верх долбоєбізму. Треба було тримати м'яч і просто матюкатися. Дивися, мені віддають пас, я фкдк, ну він просто фотографірує. Ну, ти що не розумієш, що зараз гра буде вот тут. Типа, зачем ти летиш сюди? Ти опорник, стій в опорі. Тримай центр поля. Хорошо, що там оцей Татиро, оцей, він теж не розуміє, що відбувається, не сильно. Окей, дивимося на гру. Відібрали якось м'яч, наче. Не відібрали. Нас пресують. Татиро на Деянга. Деянг — це Олег, якщо хто забув. Опять Татиро не забиває по пустим. Скажімо так, отскочили. Відскочили. Окей, Ліонель Пепсі приймає м'яч. Вибиває і потрапляє в Татира. Яким образом? Де опорник? Дивіться, тут є по класиці. Віртухан криє нижній борт, щоб м'яч не пройшов через нижній борт. Корж криє, щоб м'яч не пройшов отак от. Типу, ми закриваємо дві свої зони. Два нападаючих закривають дві зони. Вот єдина, блядь, зона опорника, в якій йому треба забрати любий м'яч.
Типа, йому треба знаходитися десь от за цим гравцем, щоб прийняти, ну, щоб, ну, типа, не дати пройти цей м'яч. Він дає просто людині прийняти м'яч. Дивіться, наскільки він відлітає від м'яча. Ну, це просто, ну, це космос. Це він знаходиться, типу, рядом з челіком. Дивіться. Знаходиться, вот, вони поцілувалися тільки що, бачили? Поцілувалися. Вот полетів м'яч. Считайте секунди, дивіться, полетів м'яч, куди летить ФКДК. Типу, вот лінія, за яку йому, типа, ну, типу, тупо залітати, тому що він бачить, що м'яч летить от сюди, йому треба от летіти десь теж сюди. Питання, куди летить ФКДК? Ну, от лінія, давайте, я не чертив, запускаю таймер. Бля, не вийде таймер запустити. Коротше, вот, дивіться, то він вверх просто вилітає. Ладно, вилетів вверх, перекрив пас на Даянга. Окей, молодець. Скидочка. Скидочка така собі. Окей, пас на Коржа. Незрозуміло, що мені нема куди далі вернути, я лишаю. Пас на ФКДК. О, нарешті нормальний пас. Ну, він може давати нормальні паси, але він далі не розуміє, що відбувається. Типу, він віддав хороший пас. Я бачу, що Малі доганяє тут Вертухана, тому що поки я буду розвертатися, вони якраз опиняться вже десь в цій зоні, і це буде на одній лінії, і я не віддам опять точний пас. Я вертаю йому обратно для того, щоб самому летіти далі, він мені далі чуть його прокинув цей м'яч. Або вернув на Вертухана, типа. Але з прийомом у чувака не дуже. Ну ладно, типа, я ж не. Ну. Типа, вот, дропнув йому прям в корпус м'яч. Притормози трошки. Паніка, просто пас назад — це паніка просто. Типа, якщо ти на опорі, пас назад — це просто шок. Такий Вертухан. Йолки-палки, Вертухан, Вертухан. Ну як я маю ще віддати тобі пас, щоб ти попав по пустим, блядь, диви. Прям в корпус попадаю, блядь. Главне, що ти зробив екстрабаг. Чувак, ну без екстрабага вверх цей гол не залітав вообще никак. Ти робиш екстрабаг вверх, вот сюди. Ліонель Пепсі залишається вверху, блядь. Екстрабаг працює як обманка, блядь. Ти робиш екстрабаг вверх, сам б'єш вниз. Ти не робиш екстрабаг вверх і б'єш вверх. Так Ахбо не показував на офі. Що ми робимо правильно? Екстрабаг вверх, м'яч і удар в цього. Краще б ти не робив екстрабаг, а просто забив би.
Добре, дивіться. ФКДК віддає гарний пас, кстати. Він може. Ви розумієте, що в чому парадокс? Що він, в принципі, може вивертати на. Бачите, він може швидко вивертати м'ячі, віддавати точні паси, але питання в тому, що він цього не робить під час гри, тобто, виходить, він відіграє хуйово. Типа, це не означає, що він грає хуйово, він вміє це робити, але іноді робить херню на полі. І потім виписує в чат, що типу, там був хєровий пас, п'яте-десяте. Ні, чувак, ти по скілу, ти можеш робити паси, ти можеш робити все. Але просто ти цього, типа, не робиш. І через то ти не маєш ніяких претензій робити до людей, що люди теж цього не роблять, тому що ти сам не викладаєшся, ти не робиш на 100% від того, що можеш. Окей, це якийсь такий, типу, lucky moment. Окей, тут хороша, типу, якась така полускидка, я питався облетіти і дати швидко по воротам, але попав по Ліонелю. Ну, можна було б вицілити в угол, але я не такий крутий чувак, який вміє вицілювати. Окей, дивимося далі. Віртухан, Віртухан ще, дивіться на цей move. У людини м'ячик, у людини м'ячик, значить, що він робить з половини поля, при тому, що Ліонель Пепсі стоїть, блядь, ну в воротах він стоїть. Яке приймає рішення гарний гравець? Яке? Віддати пас. Віддати пас вратарю соперника. Я граю в haxball для того, щоб ви віддавали паси вратарю соперника. Чи ти хочеш сказати, що це удар? Якщо ти кажеш, що це удар, питань нема. Ти просто не розумієш, як працюють ці кнопки. Типу, ти не розумієш фізику, ти наче перший раз робиш double, і типу, ти не розумієш, що звідси м'яч долітає з такою швидкістю, що я, блядь, звідси прилечу за ним і заберу його, понімаєш? Ти віддаєш double, і людина, очевидно, його приймає. Вопрос, зачем ти його робив? Зачем? Віддати пас? Щоб потім розказувати, що тут всі анскіли, тому що ти віддаєш пас вратарю соперника? На тобі пас, пожалуйста. Вот такий пас, пожалуйста, принимай. Вот, на. Віддаю пас ровно в корпус, ти вмієш приймати. Ти вмієш приймати. І чомусь ти без екстрабагу його прийняв. А чого без екстрабагу, блядь? Тут екстрабаг просився. Типа, пожалуйста, без екстрабага приймаєш, акуратно віддаєш в угол. Зачем ти в минулий раз це робив? Велике питання, огромне питання. Давайте далі. Так, щось там виписують в чат, опять якісь слова. Так, ФКДК вносить м'яч. Худо-бідно. Окей, дивимося ситуацію.
Віртухан перекриває. Ми вже бачили, що Віртухан тут тільки що притримав Ліонеля Пепсі. Давайте я повторю, може, ви не помітили. Дивіться, виходить, перехват. Віртухан тримає Ліонеля Пепсі. Ліонель Пепсі здався повністю. Віртухан перед ним. Цей чувак пише, Малі теж не полетить захищатися. Окей. Залишаються сам на сам з воротами. Думаю, ладно, зараз хтось підлетить, заб'єм в пас гол, да? Ну, типу, буває ж таке, тим більше останній гол, класно. Б'ю по штанзі, типу, щоб виїбнутися, що я попадаю по штангам. ФКДК на всіх парах мчить. Питання, звідки людина мчить? От звідси людина мчить, да? Ще раз подивимося, звідки він розганявся. Дивіться, от він тут, і вже ясно, що 1 в 0. Він вот тут, бачите? Летить. Думаю, чувак нажимає кнопку вліво, стрілочку вліво в нього, така стрілочка на клавіатурі є. Мігає, от дивіться, для того, щоб забити цей гол, понімаєте? Я думаю, ладно, блядь, ти мігаєш, я тобі дам, мені що, жалко пас віддати, я вмію паси давати. Ми опиняємося перед воротами, я чекаю пів секунди, клікаю прямо в нього, дивіться, він отут от летить. Ні, ну давайте тут подивимося, от цей квадратик, бачите, от я попадаю в итоге в середину квадратика. Питання, де летів ФКДК, коли я клікав? Давайте в супер 0,5 слоумо. Вот, пожалуйста. Я клікаю, він знаходиться вот тут, вот, даже менше. Я, блядь, я зараз перелістаю. Оп, дивіться, клік відбувається, він знаходиться на початку цього квадратика на полі. М'яч прилітає от сюди. Тобто, по суті, йому просто треба зупинити свій шар, і він забиває м'яч в ворота. Просто зупини свій шар, не треба, блядь, спішити. Я віддаю паси в ногу. Я не буду давати тобі пас такий, щоб ти еле достав, случайно достав, забив, не забив. Я даю тобі пас в корпус, як люди пасуються, поняв? Відкрий любу гру у їбанів, подивись, куди вони віддають паси друг другу. Вони віддають паси в корпус для того, щоб інший, ну, той, хто приймає пас, в нього був трошки зазор, щоб трошки лівіше, правіше підкоригувати. Тому що, очевидно, що немає людей, які віддають паси піксель в піксель. Завжди є якийсь розброс, там, не знаю, пару пікселів розброс ліво-вправо. Тому, коли ти віддаєш людині пас в корпус, то людина якби може трошки підкоригувати. Правильно? А якщо ти віддаєш людині от сюди от паси, так, що вона еле-еле доставала, то, ну, ти не попав, виходить, і даже, типу, получається, від тебе, ну, від людини, від приймаючого нічого не залежить. А полагатися тільки на пас, ну, типу, тільки на пас це дуже тупо, коли я можу дати пас тобі в корпус, щоб ти теж підкоригував. Типу, це, ну, типу, пас — це така штука, в якій участвують двоє. Той, хто пасує, той, хто приймає. І, типу, як то кажуть, ну, дивіться. І, виходить, я віддаю йому пас, і він замість того, щоб призупинитися, він просто пролітає цей м'яч повністю.
І понятне дело, що всі, ну, типа, Маск ліває, і там якби гол, потому що, ну, все. Потому що з такими людьми, які всю ігру балувалися, потім не забивають, ну, не можуть прийняти пас, ні віддати, ні прийняти. Ну, так, як то кажуть, чаю не завариш. Розвивайте паси, запишу вам слідуючий відос про розвиток пасів, тому що бачу, що ця тема дуже болюча. Люди досі думають, що, ну, що розуміють, як воно працює, але насправді не дуже. Певно, вийшов дуже довгий відос, тому що, блін, в 0.75 ми весь відос подивилися ще й з паузами. Але дякую за увагу. Ставте лайки, якщо такий контент подобається, ставте дізлайки, якщо не подобається. Всім щастя, здоров'я, пока.